Вітаю, мої куховарочки! Сьогодні в нашій передачі в рубриці «Рецепт дня» ми будемо готувати швидкий обід. Е, Займе приготування наших страв в середньому хвилин двадцять-двадцять п'ять. п'ять хвилин ми залишимо для себе, щоб подати гарно ту страву, бо всі пам'ятаємо, що подача – це дев'яносто процентів успіху е, привабливості нашої страви і смаку. Е, Тож, беремося до справи. Сьогодні ми готуємо м'ясо в вершково-гірчичному соусі. До речі, м'ясо тут може бути будь-яке. Ви можете використати птицю, тобто це може бути курка, це може бути філе індика. Ви можете використати свинину, ви можете використати яловичину або телятину. Але пам'ятайте одне саме головне правило. Свинина, телятина і яловичина – це має бути гарний шматочок вирізки. Але ні в якому випадку не використовуйте полядвицю, вона занадто суха буде. Тобто це має бути гарний шматочок м'яса вирізки. На гарнір ви можете приготувати вермишель. Дуже гарно буде пасувати лінгвіні. Сьогодні ми їх будемо е, готувати. Крім того, поговоримо про інші види вермишелі. Тобто ви можете використати спагетті, можна використати якусь е, більшечкого такого розміру вермишель. Дрібна сюди буде не зовсім гарно виглядати. Крім того, можна приготувати картоплю. Ви можете її відварити або зробити її тушкованою. Смажена сюди не дуже добре буде. Ну і, відповідно, гарно буде смакувати рис. Можете згадати про нашу не зовсім популярну страву в Україні – кускус. В одній з попередніх передач ми його готували з овочами. В принципі, до цього м'яса буде дуже гарно кускус також. Ну, це на ваш розсуд. Сьогодні ми будемо готувати е, швидкий обід. Відповідно, будемо готувати м'ясо з макаронами, е, з вермишелю, тобто будемо використовувати лінгвіні. Оскільки ми будемо готувати лінгвіні, італійську е, вермишель, я вирішила приготувати також салатик, дуже популярний італійський салат капрезе. Він зараз в Україні дуже часто готується, в першу чергу за рахунок того, що на приготування цього салату вам треба буде буквально п'ять хвилин. Інгредієнтів мінімум, нам треба буде помідор, сир моцареллу, ну і далі приправи йдуть. Базилік, песто з базиліку і маленький приємний додаток бальзамічний соус. Як бачите, готується швиденько і знову ж таки хочу нагадати, що одного разу ми вже його в попередніх передачах готували, але подача була дещо інакшою, тому сьогодні ми зробимо її більш такою е, буденнішою, скажімо так, більш простішою. Ну, починаємо наше приготування. Тож, щоб приготувати швидше наш обід, ми використаємо чайник для підігріву води, щоб на плиті довго не гріти. Відповідно, обід буде швидше готуватися. Тож, гріємо воду і паралельно готуємо наше м'ясо. Наше м'ясо треба нарізати одинаковими шматочками, товщина приблизно сантиметр півтора. Занадто тоненьке, якщо поріжете, буде несоковито. Якщо занадто товстими шматочками, буде дуже довго смажитися, відповідно, теж буде неякісно. Значить, однакові шматочки, сантиметр півтора, нарізаємо. Наші шматочки порізані. Далі ми розріжемо їх на трошки менші, але ви можете залишити такими більшечкими. Я поріжу на менше, щоб було зручніше ними оперувати в сковороді. Отакі порційні шматки. Складаємо їх в окрему посудинку. Ось, і там ми їх трошки зараз приправимо. Поки ми нарізали наше м'ясо, водичка підігрілася, ми наливаємо її, щоб відразу готова кип'яточок, і приступаємо до приготування і м'яса, і нашої вермишелі. Е, сіль, оливкова олія, ну і наші макарончики лінгвіні. Бачите, зверніть увагу, це широка, майже як домашня лапша. Е, її особливість якраз в тому полягає: тоненька і широка, довга, як спагетті. Так, наша вермишелька зараз буде варитися. Оливкову олію ми додали і для смаку, і для того, щоб вона нам не злипалася. Відповідно, коли наша вермишель буде готова, ми не будемо її промивати, ми її щипцями виймемо зразу на тарілочку. Наша сковорода гріється, лиємо на неї також олію. За рахунок нашої оливкової олії ми відразу дамо нашому м'ясі старт в запаху і в смаку. Тепер наше м'ясо, особливість яка, поки що ми його не солимо. Ми тільки дамо трошки перцю. Угу. І вже коли воно буде смажитися, ми його тоді посолимо. Так, на великому вогні м'ясо викладаємо.
Три хвилинки буквально і перевертаємо. Пам'ятайте, що оскільки в мене телятина, довго смажити її не можна. Це буквально три хвилини на одну сторону, три хвилини на другу, щоб схопився сік, покрилося скоринкою м'ясо, і от цей сік всередині залишився в нам і не витікав, щоб м'ясо було не жорстке, а таке соковите і м'яке. От, відповідно, задовго не можна. І на цій стадії ми його посолимо. Доки наше м'яско обжарується, ми швидесенько нарізаємо цибульку. Нам треба одну цибулину нарізати півкільцями. І наш часничок роздушити і нарізати. І нарізаємо. Наша юшечка вже википіла. Пройшло буквально сім хвилин, обсмажили на дві сторони наше м'ясо. Даємо пів склянки білого вина. За рахунок нашого вина м'ясо буде більш смачним, ось, і м'ягеньким. Але все пам'ятаємо, що перетримати не можна. Зараз нам треба на великому вогні випарувати повністю вино. Наше вино вже довипаровується практично. Ось. Все. Так, у нас є зручний момент, пора кидати цибулю і чесник. Так. Ось. Тепер нам треба буквально три хвилинки для того, щоб цибуля і чесник почали гарно тушкуватися. За цей час, ось, вже пішов прекрасний аромат.
Як бачите, починаємо нашу подачу. Вермишель доварюється, м'ясо дотушується. Залишилося буквально дві-три хвилинки. За цей час ми робимо салат. Сир моцарелла італійський. Нарізаємо скибочками, отакими кругленькими. От, на бочок. Помідор, обожнюю рожеві помідори, вони більш м'ясисті. Тут хочу уточнити таку деталь. Е, можна подавати помідор і краще, в принципі, подавати помідор без шкірки, але ми сьогодні економимо час, ми готуємо експрес-обід. Відповідно, будемо хитрувати, зробимо зі шкіри, з шкуринкою, думаю, це не буде дуже великою проблемою. Хвостик від помідора відріжемо і відріжемо отакими трошки грубшими скибочками помідори. Ось такі скибочки, під кількість, яку нам там треба. Я вибрала чорну тарілку. Більш ефектно буде дивитися наш салат на чорній тарілці. Ось таким способом. Тепер ми складемо сир. Все, як бачите, нічого складного. Олія, песто наше. Додамо. Так. Готовий соусик. Акуратно поливаємо наші помідори. Песто, в принципі, можна готувати в домашніх умовах, але в Україні це трошки проблематично. Якщо в літній період ви маєте базилік на городі, просто змолоти його треба листячко в кухонному комбайні і розвести сіллю і оливковою олією. Його можна, в принципі, зберігати в домашніх умовах в холодильнику. Так, маємо салатик напівготовий. Далі нам треба пару листочків нашого базиліку. Ось так. І бальзамічний соус. Три хвилинки і наш салат готовий. Тобто експрес-салат ідеальний. Витримо краї, щоб наша подача була красивою. Закінчуємо нашу вермишель та наше м'ясо. Три хвилини, поки ми робили салатик наш. У нас приготувалося вже цибуля, чесничок, м'яско. Так, гарно. Наш останній штрих. Сметанка. Шклянка сметанки.
Ось так. Ось. Угу. І чайна ложка гірчиці. При бажанні спробуєте, можете додати трошки більше. Це вже на любителя. І довести наш соус до легкого загустіння. Пам'ятайте, що витримувати треба дуже трошки, тобто почне сметанка гуснути. Все, і зразу виключаємо. Далі воно дійде собі на сковорідці за рахунок тої температури, яка є на сковороді. Все, наш соус готовий. Ну і саме приємне – подача нашої готової страви. Викладемо наш вермишель лінгвіні на тарілочку, додамо м'яско, ну і буде, думаю, дуже смачно. Це викладаємо гіркою наші макарончики, наші лінгвіні, заглибинку для м'яса. Тож ми сьогодні приготували експрес-обід. У нас на обід сьогодні салат капрезе, лінгвіні з м'ясом під гірчично-вершковим соусом. Думаю, всім буде дуже смакувати. Ви будете цей рецепт використовувати вдома, будете експериментувати з різними видами м'яса, тому що кожен вид м'яса буде давати свій смак. Ну, сподіваюся, всім буде дуже то все до душі. Знову ж таки, хочу нагадати всім, що більше наших дуже цікавих і простих в приготуванні страв і рецептів ви можете знайти на наших сторінках у Facebook, Однокласники та в Твіттері. Крім того, завітайте до нас на наш сайт наша куховарня крапка ком крапка ю а, де ви зможете знайти також дуже багато потрібних рецептів, порад. Ну і я сподіваюся на співпрацю з вашої сторони. Ви завжди можете поспілкуватися з нами через наші соцмережі. Ну, сподіваюся, всім буде приємно, смачно разом з нашою куховарнею. До нових зустрічей!